Всім привіт! Мене звуть Вероніка Сенькіна, і на цьому каналі я ділюсь своїм життям, яке переважно складається з розвитку бізнесу, побудови власного стартапу, житті в Києві, girls trip ів, багатьох подорожів і постійним прагненням саморозвитку. В цьому відео я хочу відрефлексувати те, як пройшов мій січень, бо саме у січні я в цілому почала регулярно вести YouTube канал, і це був один з фокусів того місяця. І напевно, як ви могли помітити, якщо це не перше відео, яке ви дивитесь на моєму каналі, експеримент пройшов успішно. В 2025 році мій головний фокус – це побудова якісних звичок, які будуть триматись довго. В січні у мене було декілька пріоритетів. Я намагаюся ставити не більше трьох пріоритетів. Вони в цілому завжди є найголовнішими, але там є інколи 2-3 додаткових, бо 3-5 пріоритетів – це найоптимальніше. Тож, як я вже згадала раніше, одним з пріоритетів було почати вести регулярно YouTube канал. Раніше у мене це не виходило через те, що мені здавалося, що для YouTube постійно потрібно знімати влоги. І не дивлячись на те, що я багато подорожую, або в цілому у мене досить насичене яскраве життя, і мені є що показати і розказати, саме звичка публікувати це на YouTube у мене ніяк не заводилась. І тому я вирішила для себе поставити ціль не досягти якоїсь кількості підписників, не досягти якихось там цілей в там переглядах, а саме завести звичку регулярно публікувати відео на YouTube. Тобто бути людиною, яка публікує відео на YouTube. Ось так звучала ця звичка, і цей концепт, він ніби дозволив мені експериментувати, бути, просто публікувати відео, не орієнтуючись на усі інші показники, тому що в тому, як була сформована сама ціль, вже закладались певні рамки успіху, і вони не були зав'язані на кількості підписників на Ютубі або на кількості переглядів. Саме цей концепт я взяла із книги, яка ось тут лежить, не знаю, вам її видно в кадрі чи ні, це «Атомні звички». Ця книга ввіралась декілька років тому, була абсолютно у всіх в інстаграмі. І будь-яке мотиваційне відео в Тіктоці, Ютубі буде радити вам цю книгу, але це правда так. It worth the hype на 100%, тому що ось саме один з підходів в цій книзі допоміг мені сформувати нове бачення ось цієї звички. Це для мене було регулярно публікувати відео на YouTube, тобто в моєму випадку це, по-моєму, 4 чи 5 відео, і вони у мене всі вийшли на YouTube. Інша річ, яка мені допомогла, це знайти на YouTube креаторів, які публікують відео у комфортному для мене форматі, і які при цьому є там успішними. І для мене комфортний формат – це ось такий, як я з вами зараз спілкуюсь. І не дивлячись на те, що мені самій подобається дивитись влоги на Ютубі, Але це дуже вибірково і це абсолютно не основний контент, який саме я на Ютубі споживаю. І тому, коли я знайшла креаторів, які ось в такому форматі діляться порадами, якимись списками, інсайтами, будь-чим, і ці відео у них досить успішні, мені це допомогло. Я зрозуміла, що <laughs> YouTube – це не тільки про влоги. Можливо, ці поради допоможуть і вам знайти комфортний для себе формат, який ви дійсно зможете знімати з мінімальними зусиллями, з мінімальною технікою. Я знімаю всі відео на iPhone, які не будуть вас стопорити, наприклад, поїхати в якусь подорож, зняти там влог, і тільки тоді у мене буде успішний YouTube канал. Це також один з принципів запуску бізнесу, який я переклала на YouTube. Тобто бізнеси у мене всі запускаються за принципом MVP – Minimal Valuable Product. Мінімально життєздатний продукт, не вкладати дуже багато часу, зусиль у створення бізнесу продукту, а просто створити мінімальний продукт, протестувати інтерес аудиторії, чи цей продукт на ринку потрібен, чи він корисний, чи він закриває якусь проблему, і після того, як ви протестуєте цей інтерес, вже розвивати цей продукт, додавати туди нові якісь <laughs> асортиментну лінійку або нові фічі, якщо це технологічний продукт, і загалом переходити з MVP в повноцінний продукт. Ціль номер 2 – це регулярно займатися спортом. Така сама ціль, як і з Ютубом, але в моєму випадку звучала вона таким чином. Не бути людиною, яка там 10 разів на тиждень ходить там, на йогу, або яка там 3-5 разів на тиждень ходить на тренування. І це при тому, що я просто там перші дні січня я записалась на просто по 3 тренування на тиждень. Я потім виписалась, тому що я розуміла, що цей підхід, коли новий рік, у вас гіпермотивація, я вже тестувала. І він для мене, як і для більшості людей, не підходить. Якщо я до цього півроку не ходила на тренування по 3 рази на тиждень, я не почну різко це робити. Ну, це так не відбувається. Якщо у вас бізнес генерував 10 тисяч гривень, ви не можете різко вийти на дохід в 1 мільйон гривень. В житті так само. У мене буде багато паралелей з бізнесом. За порадою Atomic Habits я собі переформулювала цю звичку в те, щоб стати людиною, яка щотижнево ходить на тренування. І для мене це спрацювало. Я собі ставила ціль 5 тренувань на тиждень, бо в січні було 5 тижнів, тобто просто мінімально по одному тренуванню на тиждень. І для мене це було галочка, що це зараховано. В ітозі у мене вийшло більше тренувань, у мене вийшло 7 тренувань. Я вважаю, що ця звичка у мене почала приживатись, я супер кайфую від цього. У мене періодично є бажання позаписуватись на там 3 тренування на тиждень, але я намагаюсь реалістично дивитись на свій графік, бо це також у мене одна з цілей – це навчитись Дивитись реалістично на те, як я можу поєднувати робочий режим, тренування, інші сфери життя і не набирати на себе too much. Бо у мене є ось цей патерн, що я на себе дуже багато всього набираю, і потім не встигаю робити якісь основні задачі, власне, займатися бізнесом або, наприклад, блогом. Фокус номер 3 на січень було регулярно читати. Хоча б по 5 хвилин кожен день зараховувалось. Чесно скажу, що прям кожен день не було, але було, я би сказала, відсотків 75 <laughs> від усього місяця я читала досить регулярно. Я не кажу, що ця звичка прям прижилась, бо за моїм спостереженням в житті є ось такі періоди читунства і нечитунства, і я хочу, щоб період того, коли я читаю книги, продовжувався, щоб це була дійсно стабільна звичка. Але, як на мене, ця звичка, вона дуже сильно пов'язана з усіма сферами життя. Тобто, якщо в цілому є ось такий work-life balance відносний, тому що коли ти хочеш дуже сильно виростити бізнес, прям ідеального work-life balance не буває. За січень я прочитала повністю одну книгу, це Сільвія Плат «Під скляним ковпаком». І я активно читала 3 книги, але я їх не дочитала. Я не засмучена абсолютно з цього приводу. Всі ці книги, вони досить великі, там більше 500 сторінок. Я читаю «Імперія болю» про династію Саклерів, вона досить велика, вона є ось там. І я читаю «Інтермеццо» Саллі Руні, вона теж досить велика. В принципі, обидві ці книги у мене на 50% по прогресу. Також у мене було кілька фокусів по здоров'ю. Це перевірити родинки. Я давно цього не робила, я просто зробила цей чекап <laughs> ще 2 січня. Я дуже цьому рада, бо просто відкладала це в довгий ящик. І також я зробила гігієну зубів. Я роблю її раз на півроку, ходжу в клініку «Доброзуб». Я там робила і відбілювання, і роблю раз на півроку професійні чистки. Наступна моя ціль була працювати над курсом з особистого бренду. Тут було те ж саме кожен день, хоча б по 5 хвилин це робити. Першу половину місяця прям дуже активно цим займалась, дійсно кожен день там по 5 хвилин я працювала. Потім у мене стався патерн, що 5 хвилин на день – це фігня. Це недостатньо, це якийсь бред, треба мінімум півгодини по-хорошому на це закласти. І, як ви розумієте, цей патерн, він токсичний, тому що він вас обмежує, замість того, щоб хоча б щось зробити, ви кажете, це фігня, годину я маю на це виділити, і ви не виділяєте, тому що є купа інших задач. І тому під кінець місяця я працювала над курсом, але набагато менше. І тепер я буду себе перепрошувати свій мозок, щоб повернути ось цю історію з силою маленьких кроків, тому що за першу половину місяця, коли я дійсно по 5-10 хвилин виділяла на це, я написала перші 4 модулі курсу, що в цілому половина навчання.
І якби я в своїй голові не знецінила цю силу маленьких кроків, я би вже його дописала. Але це реальне життя, і це щоб не казали, що хоп, береш і всі звички одразу вводиш, і все ідеально, безпроблемно проходить. А от у мене саме з ось цим не до кінця вдалося, але я розумію, чому так сталося, і буду намагатися з цим працювати. Підсумуючи, мій ключовий фокус на січень була побудова якісних звичок, відмова від усього зайвого і фокус на ключових пріоритетах місяця. Найскладнішим для мене є те, що я люблю на себе набирати додаткові речі, наприклад, провести якусь лекцію для когось, якийсь рекламний контракт, фасилітація стратегічних сесій у мене раз на півроку відбувається. Це супер класно, інколи з точки зору особистого бренду, інколи з точки зору нетворкінгу, інколи з точки зору додаткового джерела доходу. Проте це дуже сильно забирає час і відволікає вас від тих фокусів, які ви для себе ставите. Тому мій фокус на лютий – це брати мінімально ось таких от додаткових проєктів, якщо вони не відповідають кінцевій цілі, яку я ставлю або на місяць, або на рік. Це важко, тому що може бути FOMO, Feeling of Missing Opportunities, але в довгостроковій перспективі це більш sustainable. Окремо хочу додати, що в січні я також почала для себе більше експериментувати з новими досвідами, банально від того, щоб піти в якийсь заклад, в який я не ходжу зазвичай, замовляти якісь нові страви в закладах, які я зазвичай не беру, дивитись фільми, які я не дивилась, бо я дуже люблю передивлятись фільми і серіали, які мені колись сподобались. От повірте, щоб ви розуміли, за січень я подивилась більше фільмів, ніж за весь попередній рік. От такий random lore. Ще один досвід, яким я дуже пишаюсь, мені здається, що це трошки так як хайлайтом може бути прям цього року, це те, що я почала займатися вокалом. Я давно хотіла це спробувати, але мені завжди здавалося, що у мене, не те, щоб є голос і всякі такі штуки. Але 2 роки тому я почала ходити на фортепіано, і зараз я, як на мене, досить непогано граю на фортепіано. І це те, що дає мені енергію, я дійсно граю фортепіано кожен день. Камера, насправді, зараз стоїть на фортепіано, яке я собі придбала минулого року. Це була моя величезна мрія мати власне фортепіано, щоб воно було обов'язково світле, щоб це ще було в якійсь квартирі з ліпніною. І в мене зараз квартира з ліпніною, фортепіано перед вікном, і десь додам, як це виглядає.
І я вирішила, що 2025 – це теж час здійснити якусь давню мрію, і пішла на вокал. І це офігенно. Мені дуже подобається. Виявляється, що у мене є голос. <laughs> І ті пісні, які я хочу співати, це Лана Дель Рей і Тейлор Свіфт, вони якраз в комфортному для мене діапазоні. Мені дуже подобається, і я точно буду це продовжувати найближчі місяці, бо я починаю тиждень з фортепіано, завершую тиждень вокалом, і для мене це такий дуже терапевтичний досвід. І в цілому творчість – це те, що мені повертає енергію після насичених робочих днів. Фінальне, що хочу відмітити про січень, це те, що ми з подружкою запланували першу поїздку на цей рік. Ми запланували серф-кемп на червень, внесли предоплату, ми знаємо наші точні дати, коли ми туди поїдемо, і це офігенно. І це дуже сильно мотивує, бо це теж була давня мрія, яку я якраз озвучувала в цілях на цей рік. У мене є окреме відео, і я рада, що я не просто мрію, а перетворюю це на конкретні дії. Напишіть в коментарях, як пройшов ваш січень, а поки що поговоримо про плани на лютий. Для себе я обираю лише три основні фокуси. Перший фокус – це завершення роботи над курсом з особистого бренду і офіційний початок вже набору групи. В цілому я відмовляюсь від усього side hustle і фокусуюсь на основному. Основне – це завжди бізнес, тобто це non-negotiable. Я тут, до речі, не озвучую якісь бізнесові цілі, тому що цілі по бізнесу, вони абсолютно окремо йдуть, і якщо я почну про них розповідати, це відео буде на 3 години. У лютому я хочу більше публікувати в Інстаграм, зробити з цього теж таку sustainable звичку. І тут я маю на увазі саме публікувати в стрічку, тому що з публікацією зі сторіс у мене проблем немає, я веду сторіс регулярно, але сторіс – це <laughs> історія про підтримання ком'юніті, яке вже є, а стрічка – це про набір нової аудиторії. І в лютому я хочу виділяти цьому більше часу, бо в січні у мене були трошки інші пріоритети. І наступна ціль, фокус просто величезний. Цьому буду дуже багато часу приділяти і приділяла цьому багато часу в січні також. Це отримання водійського посвідчення. Я нарешті на фінальних <laughs> кроках до цього, і я думаю, що це дуже реально зробити в лютому, і тому я буду прям багато виділяти на це часу. Поділіться в коментарях вашими планами на лютий, мені буде дуже цікаво про це почитати. І дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк цьому відео і підписуватись на канал, це підтримує невеликих креаторів.